Сьогодні у випуску. Підозрюваного у державній зраді олександрійця оголосили у розшук. За даними слідства, він воював на боці вагнерівців. У Кіровоградській області подешевшала картопля нового врожаю. Наскільки та чи вистачить вирощеного жителям? Замість фати – восковий вінок, замість білої сукні – національне вбрання. Обрала для свого весілля кропивничанка. Перед цим дослідила, що вдягали українки сто років тому. У Ленінському районному суді Кропивницького заочно судять жителя Олександрії, якого підозрюють у державній зраді та участі у бойових діях у складі терористичної організації «Вагнер». За інформацією прокурора Ігоря Джавадяна, чоловікові тридцять шість років.
Вказана особа ще в дві тисячі чотирнадцятому році вступила до батальйону «Восток», яка діяла на території Донецької області, яка була в подальшому окупована. В подальшому вказана особа вступила до батальйону приватної військової компанії «Вагнер», приймав участь у бойових діях за вказівкою командування приватної військової компанії «Вагнер» на території населеного пункту Попасна, а також здійснював охорону місць утримання військовополонених з числа Збройних сил України на території Херсонської області.
Під час судового засідання прокурор клопотав про оголошення підозрюваного у розшук і призупинення розгляду справи на цей час. Захисниця Ксенія Петренко підтримала.
Я дію як захисник у цьому кримінальному провадженні за призначенням. Відповідно, узгодити правову позицію з моїм підзахисним я не мала можливості, що виключає здійснення належного захисту після його встановлення його місця перебування. Можливо, буде відновити кримінальне провадження, встановити правову позицію.
Колегія суддів ухвалила рішення оголосити підозрюваного у розшук.
Судове провадження зупинити до його розшуку.
В разі оголошення особи в розшук судове провадження зупиняється. Це вимога кримінального процесуального законодавства.
Говорить, у разі доведення вини олександрійцю загрожує від п'ятнадцяти років ув'язнення до довічного. Олена Жикалова, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.
Живим коридором на далекосхідному кладовищі Кропивницького зустрічали трьох загиблих військових. сорокатрирічний сапер-гранатометник Володимир Гребенюк мобілізований у лютому цього року. Загинув у районі Костянтинівки Краматорського району четвертого вересня, розповіла заступниця начальниці управління культури Неля Чорна.
Без люблячого сина, батька, брата залишились рідні Володимира Олександровича.
Попрощатися зі своїм однокласником прийшла Олена Махінько. Каже, до війни він працював будівельником.
Это вообще был очень добрый, отзывчивый человек. Он, когда его что не попросишь, он всегда придет на помощь.
В'ячеслав Шитухін та Сергій Кушнір служили в одному підрозділі, загинули в один день.
дванадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року в районі населеного пункту Первомайське Покровського району Донецької області під час виконання бойових завдань із забезпечення заходів національної безпеки.
Перед мобілізацією В'ячеслав Шитухін працював торговельним представником. Яким він був, згадує колега Микола Черевченко.
Ніколи він не відмовлявся, пішов без проблем. Нам йому, наприклад, вечором дали повістку, а зранку він вже був у воєнкоматі. Пройшов медкомісію, і потім прийшов до нас, сказав, що, напевно, будуть нас забирати. Віддав життя за батьківщину, за людей.
Гранатометнику Сергієві Кушніру двадцять дев'ятого серпня виповнилося п'ятдесят років. Він родом з села Гарманівка Компаніївської громади, був слюсарем-збиральником. Працювали разом, постійно підтримували зв'язок, розповідає колега Богдан Почапський.
По даний час працювали, доки його не, не, не призвали і ми втратили його. Общалися, і коли був на фронті, в нього все недавно було п'ятдесят років, то дзвонили всі, вітали його. Завжди казав, що все добре, не хвилюйтеся. Ну, вийшло трохи не так.
Поховали бійців на Алеї Слави. Олександр Сметанко, Ірина Полулях, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.
За підсумками національного мультипредметного тесту Кіровоградська область на двадцять другому місці з двадцяти п'яти серед областей України. Брали результати з двох основних предметів – українська мова та математика, і двох найпопулярніших на вибір – історія України та англійська мова. Це незадовільні показники, сказала під час брифінгу директорка Департаменту освіти та науки Ельза Лещенко. Цьогоріч Кіровоградщина має п'ятдесят сім випускників, які набрали двісті балів. Торік було понад півтори сотні. Серед предметів найгірші показники з математики. У загальнодержавному рейтингу область на двадцять третьому місці, з української мови на двадцять другому, з історії України на дев'ятнадцятому і з англійської мови на дванадцятому.
Ми будемо робити висновки, хто вчить, як вчить, яким чином. Війна у всіх, я перепрошую, однакова. Повітряна тривога, мені говорять, повітряна тривоги було багато. Повітряна тривога у всіх однакова, Кіровоградська область, всі однаково. Онлайн продемонстрував, що велика кількість, ну, давайте так правду скажемо, значна кількість учителів, не володіючи цими уміннями, не знаннями, а уміннями користуватись, це дало негатив для учнів, якщо вчитель вміє подати інформацію. У нас низька самомотивація до нових знань. У нас є предмети, особливо і в сільській місцевості, які викладають не за фахом.
На полі біля міста Бобринець Кіровоградської області збирають картоплю студенти та викладачі аграрного коледжу. Вирощувати її почали з початку повномасштабної війни, щоб забезпечувати себе та передавати військовим на фронт, говорить керівник Геннадій Пінковський.
Це площа біля одного гектару. Врожайність, порівнюючи з попереднім роком, краще. Картопля більша, її менше в кущах, але вона більша. Ну, десь середня урожайність біля трьохсот центнерів з гектара. Торік була десь в межах двохсот центнерів.
Каже, цьогорічний врожай такий, що картоплі вистачить і на допомогу, і на продаж. У залежності від сорту за кілограм просять від семи до восьми гривень.
Почали збирати картоплю дванадцятого вересня. На сьогодні зібрано близько двох тонн картоплі і плануємо завершити збирання урожаю десь на кінець вересня і на початку жовтня, ну, приблизно десь біля тридцяти тонн картоплі.
Лыска и кубинка сейчас. Такая восемь мелкая, такая десять и кубинка двенадцать.
На цьому ринку Кропивницького десятий рік продає картоплю Ольга Черевашко. Вирощує на Кіровоградщині. Говорить, це сімейний бізнес. Цьогоріч врожай не гірший за минулорічний, але, каже, продають менше. Нині три тони щодня, торік на тонну більше.
По на- насыщенности рынка, то рынок, конечно, упал. Покупательная способность очень упала.
Валерій Овсянніков робить запаси картоплі на зиму. Каже, торік вона була дорожчою.
двенадцать и тринадцать. В этом году дешевле картошка.
Підприємниця Людмила Солдатова картоплю привозить з Черкаської області.
Там багато вродило в людей, то, що там і беремо у людей вдома. Вартість у нас дев'ять гривень і десять гривень. Купують так само люди, що той рік, що цей рік. Якщо ми велику машину сім тонн здавали за три дня прошлий рік, то й цей рік так само.
На ринках Кропивницького вартість кілограму картоплі від восьми до дванадцяти гривень. У супермаркетах найдешевша ціна – вісім гривень дев'яносто копійок, найдорожча – дванадцять гривень дев'яносто копійок. В області картоплю посадили на площі сорок одна тисяча гектарів. Це дані від керівниці департаменту агропромислового розвитку Валерії Фурманової.
Це на півтори тисячі гектарів більше, ніж минулого року. Господарства населення вирощують її переважно для себе, для своїх домогосподарств. Якщо казати про промислове виробництво картоплі сільгосппідприємствами, цей напрямок не розвинутий в Кіровоградській області. Тут є декілька умов, за того, що погодно-кліматичні умови не зовсім підходять під вирощування картоплі. Сільгоспвиробники Кіровоградщини в цьому році посадили до двадцяти гектарів картоплі і планують використовувати її переважно для своїх потреб.
Каже, у структурі сільськогосподарських культур Кіровоградщини картопля займає один відсоток площ.
Якщо це брати господарство населення, щороку вирощується приблизно п'ятсот тисяч тонн. Цього, якщо розрахувати на одну особу, жителів нашої області, то в принципі цього достатньо на рік, більш ніж достатньо, ще й вистачить на реалізацію за межі області.
Цьогоріч в Україні картопля вродила, аналізує віце-президент Української асоціації виробників картоплі Микола Гордійчук.
Особливо Чернігівська область, Київська, Тернопільська, Львівська області, Волинська область. Але маємо проблему в цьому році з якістю картоплі. І е, те пониження ціни, яке зараз спостерігається, е, я думаю, що воно тимчасове. Це пов'язано з тим, що великий обсяг картоплі зараз його немає куди складати на зберігання, багато фермерів просто її продають або ж продають картоплю також низької якості. Тому ціна закупівельна від фермерів може бути там чотири п'ятдесят, п'ять гривень, шість гривень. Якщо говорити загалом про картоплю, то населення буде забезпечене картоплею і, кар... і Україна зможе себе спокійно прогодувати.
Прогнозує, в залежності від погодних умов завершать збирати картоплю наприкінці жовтня, на початку листопада. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.
Кропивничанка Аліна Шелест наречена військового. Майбутній чоловік на фронті з початку російського вторгнення. Він залишив навчання у коледжі і пішов захищати Україну. З собою дівчина носить світлину коханого. Каже, разом вони п'ять років. Вирішили, що час одружитись.
Дата весілля, можна сказати, за три тижні з хвостиком вирішилася, бо було питання у відпустці. Ми не знали, коли його зможуть відпустити і чи взагалі найближчим часом вийде. Він повернувся з госпіталя на позиції і вже буквально протягом двох-трьох днів він мені просто написав дати.
Мрія дівчини – вийти заміж у національному вбранні, вишитій сорочці та білий з червоним керсетці. Вбрання замовила в місцевої дизайнерки.
Чому традиційне? Ну, я побачила, як це може виглядати, мене це зацікавило і а чому б ні? Ну, в мене всі в родині відсвяткували своє весілля, просто біла сукня. Я вирішила, що моє щось буде оригінальніше.
Дізналася, що подібне вбрання шили наречені понад сто років тому. З дизайнеркою працювали над сукнею більше двох місяців. Вишиванку побачила в Кропивницькому музеї етнографії «Баба Єлька».
Особливо цю ми теж я замовляла під мотив тої вишиванки, яка у них є в музеї, саме весільно. Також поцікавилася і кольорами, які були притаманні, і ми вже, ми вже повністю почали відштовхуватись саме від вишиванки, від її мотивів, малюнок, кольори, ця пишність.
Шиє одяг за старовинними мотивами і осучаснює його дизайнерка Аліка. Говорить, запит на таке вбрання виріс під час повномасштабної війни.
Під час війни вже воно якось Оформилася в більш конкретну думку, що ми хочемо таке, як в нашій бабусі, прабабусі, а для нинішніх наречених це вже прапрабабусі. Звичайно, це було найгарніша, найсакральніша річ, яку дівчина починала створювати десь на початку минулих сторіч, це десь з дванадцяти років вона вже мала збирати собі посаг. І перше, що вона робила, це весільну сорочку, весільний стрій, воно все зберігалося у сундуках.
Показує елементи весільного одягу.
У нас буде принт червоно-чорний на білій керсетці. Чи обов'язково носили цю керсетку? Так, тому що сорочка – це нижній, нижній одяг, ну, як сучасні топи, які носяться спідня. Її ніколи майже не носили без нічого. Ну і навіть сучасним одягом, дивіться, просто вдягнути десь там на концерт піти чи на якесь свято сімейне. Не обов'язково весь стрій вдягати. Достатньо просто от одну керсетку вдягнути, навіть до звичайної ось спідниці.
Я його збирала місяць докупи.
Замість фати наречена замовила восковий вінок, який носили на початку двадцятого століття.
Я, власне, і думала додати хоч трохи червоного, але мене, як то кажуть, переконали, що просто білий буде набагато краще, ніж псувати його кольором якимось. Якби ще треба подивитися, як його правильно. Замовила прям повним комплектом. Це коралове намисто, потім перли. Так от десь посерединці вони йдуть. І агат чорний. От саме з нього дивувалася, чому саме чорний. А, також замовлені були сережки. Ми обрали квітковий мотив, щоб підтримати квітковий малюнок на керсетці. Це теж не менш символічна річ, дукач. Наші майстри його переробили і зробили такий дуже гарний квітковий варіант, що, але сенс він все одно не втратив, він і далі несе в собі життя.
Говорить, коханий вирішив одружуватись у військовій формі. Олена Жикалова, Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.
Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.